Його почуття до вас. Які вони? Загадайте себе, загадайте його, подумайте про вас. І давайте дивитися, які його почуття на даний момент до вас. Ну, зараз, можливо, між вами немає спілкування, якась пауза, можливо, ви посварилися, або, знаєте, якийсь тут застій відчувається. Можливо, все йде стабільненько, нічого таке не відбувається. Знаєте, у вас багато ситуацій різні, але ну, тут не показано якоїсь активності, якось десь, може, і сумно навіть, знаєте, що якось стала ситуація, нікуди не рухається, можливо, комусь і сумно, грустно. Так, але да, але почуття у нього є до вас, так, він може вас сонечком називати. Ви як грієте його душу, серце, йому з вами тепло, тепло і добре. Але наразі, ви знаєте, можливо, він отак от сам ужинає і все ж таки. Можливо, знаєте, для когось тут програється як егоїзм. Наразі він у собі, ваша людина, якось собі більше приділяє увагу, якщо між вами пауза, да, і якось він більше на себе увагу переключив. Які ще почуття у нього до вас? Ну, кохає, да. Все ж таки кохає, щоб там не відбувалося. Королева кубків — це про почуття. Так, згадує, кохає. Ну, кохання тут є. Так, згадує ваші моменти приємні, які були у минулому. Що ще? Щось планує. Не знаєте. Щось планує, можливо, вже довго, довго планує. Ніяк оце не проявиться. Так, які почуття ще? Ну, щось тут про прояснення. Знаєте, працює, щоб прояснити якусь ситуацію. Можливо, він не вільний. І у нього, знаєте, є свої там обов'язки, та, для кого ситуація така. Так, а в кого він вільний, то він хоче прояснити якусь ситуацію, показати, що він ваш імператор, що він хоче бути вашим головним чоловіком у житті, хоче це прояснити, хоче, можливо, про це поговорити, якось доказати, показати і заробляє на це гроші, щоб це зробити. Угу. Каже, що спочатку, знаєте, було у вас все легко і прекрасно, і замечательно, да, а потім пішли якісь трансформації і стало дуже важко.
А він вас вважає дуже, дуже гарною, самодостатньою жінкою. Можливо, через це йому також і важко. Що він якось по легкості, да, хотів, і, можливо, хтось вважає, рахує себе недостойним. Да? Ви така ще й відчуваєте, знаєте, що ну, відчуваєте людей, зрозуміли? Так. Ага, і хтось пішов. І хтось пішов. Що буде в лютому у вас з цією людиною? Давайте трошки. Ну, тут якісь мрії є, ілюзії, бажання, можливо. Да. Бажання про воз'єднання, про якесь побачення, щоб ви побачили, щоб хтось приїхав, щоб він проявився. А по факту? А по факту королева мечів. Да. У когось все-таки чоловік невільний, або якісь обставини його там тримають і боротьба йде, боротьба. Не бачу я, щоб він проявився. Наразі ні, на жаль. Наразі ні, не може. Хотів би, може, і не може. Да, хотів би. Когось ще, може, і діти тримають. Тому карти радять вам: будьте сильні, самодостаточні, приділіть увагу собі, тримайте, можливо, десь свої емоції під контролем. Така вам невеличка порада. Дякую.